Нові тарифи на маршрутки. Водії приміського транспорту вимагають подорожчання тарифу. Кажуть, нині вони працюють без прибутків. 20 копійок за кілометр – це мало, в один голос кажуть водії. Вони додають, і пальне, і запчастини подорожчали. Відтак прибутків від перевезення пасажирів майже немає.
Пальне підвищили, а проїзд не підвищений. На всьому заключається запчасті дорогі.
Який прибуток може бути? Який може бути прибуток, як на 50% подорожчало топливо?
Вони наголошують, якщо тариф не збільшити, погіршиться якість перевезень. Для того, аби хоч якось оновлювати автопарк, необхідно, щоб за один кілометр маршруту пасажири сплачували 30 копійок.
Перевізники найближчим часом просто зупиняться, тому що немає смислу їздити їм на цих маршрутах, тому що вони просто нерентабельні і не дають жодного прибутку.
Такі вимоги водіїв пасажири сприймають неоднозначно.
Буде накладно.
Раз поїду в місяць і хватить. То мені все одно.
Я думаю, що це таке вже велике подорожчання, просто що у нас дуже малі і пенсії, і зарплати.
Він подиме ціни на проїзд, я подиму ціни на резину, подиму ціни на акумулятори, на запасні частини. І що хто виграє в нас? Пострадає народ.
Аргументи перевізників нині вивчають спеціалісти обласного управління економіки. Вони кажуть, нові тарифи слід ще обґрунтувати.
Ми констатуємо факт, що з січня 2010 року по сьогоднішній, по серпень 2011 року, так, є зростання по паливно-мастильних матеріалах, є зростання по мінімальному розміру мінімальної заробітної плати. Мінімальна зарплата десь порядка на 10,5% зросла. І, звичайно, перевізники закладають ці збільшення в свої пропозиції.
Свої розрахунки 5 великих перевізників області вже подали до управління економіки. Тут кажуть, що погодяться з підвищенням вартості проїзду на приміських маршрутах, якщо побачать, що для цього дійсно є підстави. Втім, коли саме будуть оприлюднені ці висновки, чиновники прогнозувати не беруться. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».